Чи можна накладати баранець при нульовій температурі? О, там зараз напишуть в коментарях в Фейсбуці, я вже відчуваю, уй, чекаю, мої хороші. З точки зору суперправильних чуваків, температура основи має бути плюс п'ять і до плюс двадцять п'ять. Ніяких калачів більше. Але ми ж то з вами фасадники. Я сам фасади робив цими руками, великі, складні, на висотки працював. І на вірьовочках висів, на мотузочках мотилявся, ліпив, то отако обмерзали шмарки в мене. Але можна насправді. І навіть мінус три чи мінус один ми робили реконструкцію. То головне, щоб не було мряки і не зранку самого, щоб не було вогкості в повітрі. Оце головне. Це саме великий такий ворог для баранця чи короїду. Фасадники, напишіть свою думку, дуже цікаво, колеги.